Будь ласка, проходьте, це моя квартира. Ми її придбали два роки тому, в жовтні дві тисячі двадцятого року.
У цій квартирі Аліса Коробова влітку планувала зробити ремонт та заселитися. Її оселя в одній із новобудов Полтави на вулиці Європейська.
Це майбутня вітальня. Ми ще ремонт не розпочинали, але вже частково придбали деякі будівельні матеріали. Ну, плануємо розпочинати ремонт санвузла, тому що ми зараз живемо на орендованій квартирі і тому, ну, будемо намагатися робити по мінімуму, щоб була можливість переїхати.
Ремонт у квартирі зможуть розпочати після підключення електрики, газу та водопостачання. Для цього мають оформити право власності. Це стане можливо після присвоєння будинку адреси. Отримати її раніше не вдавалося, бо закінчився строк оренди землі, на якій звели житло. Замовником будівельного об'єкта є приватне підприємство «Укркирпичбуд». За два місяці до кінця договору представники фірми надіслали до міської ради необхідні документи щодо продовження оренди земельної ділянки. Про це раніше Суспільному повідомляв директор підприємства Віталій Манько. Питання мали розглянути на сесії, однак спочатку її не скликали, а потім, коли депутати усе ж зібралися, питання не розглядали. Власники квартир приходили до міськради з вимогою внести питання на сесію, а двадцять п'ятого листопада депутати ухвалили рішення про надання права оренди ділянки.
Якщо ти знаєш, що в тебе договір оренди земельної ділянки закінчується, його треба подавати для продовження хоча б за три місяці. Розуміємо. Вчасно він не подав, і тому пішла така колізія. Потім пішли зверху на цю колізію, пішли політичні процедури. Орендар земельної ділянки підпише договір, і на підставі цього договору, на підставі цього договору на ті будинки, які ще не введені в експлуатацію, отримує адресу. Це вся процедура буде на протязі там три-п'ять днів.
На цьому тижні на протязі двох-трьох днів буде готовий договір на підписання про продовження терміну дії оренди терміном на рік. Після цього підписання буде подана заява повторна на присвоєння адреси в управління архітектури. Я думаю, на цьому тижні це питання вирішимо. Скільки буде розглядатися питання присвоєння адреси, ну, у них термін десять чи п'ятнадцять робочих днів.
В оселі ще однієї власниці квартири Аліни Ткаченко ремонт розпочали у травні. Робили це без підключених комунікацій.
Протягували е, провід двісті метрів, тягнули з найближчих будинків. І ну, ми просто надіялися доробити ремонт до, в, до осені і переїхати, але не вийшло, <laughs> тому що комунікації не підключили, і ми побоялися просто доробляти ремонт.
Після присвоєння адреси будинку Аліна зможе оформити право власності на квартиру та завершити ремонт. Останнє планує зробити навесні. Тоді ж хоче переїхати до нової оселі. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.